Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка сьогодні про те, хто на вас вже плани будує. Давайте дивитись, кого нам покажуть. Так, ну тут десь далеко від вас людина, тут може бути навіть різні країни. І тут шлях певний малюється, і поки що для чоловіка він перекритий, але якщо жінка, то вона ж може потрапити там, там де він. Будує плани десь, ну, взагалі-то про сюрприз якийсь. Тут така симпатична ситуація. Це якщо, наприклад, у вас вже є плани їхати, і він знає, коли вас буде зустрічати, то тут, я так розумію, що з квітами. Так, давайте, що в самій філіжанці, бо тут, дивіться, сім'я, рідні, близькі. Тут, а, так, хто це? Більш на чоловіка схоже, але м, тут і жінка є. Дивіться, тут ситуація про те, що треба щось завершити. Чоловік не хоче завершувати, кажу одразу, він, у нього планів, ну, там багато стосовно цієї жінки, це вона хоче щось закрити, якусь тему. Так. Ем, тут я не бачу завершення. Тут, тут, знаєте, можуть бути не настрої жінки, але вони потім вгамуються і насправді тут спілкування лється далі. Тут якісь ще спільні справи будуть, питання якісь будуть вирішуватись, розглядатись. Тут багато чого ще буде спільного. Далі дивлюсь, ось тут двоє людей, один, ну, скажімо, один на одного будують плани і сумісні, і так, що, знаєте, там буду просити. Отаке. Стосовно сім'ї, стосовно друзів, більш навіть друзів, якщо, знаєте, от як прийдуть зі своїми якимось розмовами, якимись питаннями, тут буде спілкування, буде спілкування ще навіть за дітей, які, якісь справи будуть, або там можна, чи можна ми залишимо в тебе дитину, чи можна ти посидиш, подивишся за дитиною, такі справи. Ну, наприклад, діти онуків приведуть. Далі.
Що стосовно перспектив. Тут так, такий щасливий чоловік мені показаний. Тут дивіться, як спілкується з жінкою, але дивиться на вас. І спілкування з тією жінкою, вона чомусь дуже дивується стосовно вас. Знаєте, тут такі, ну, якісь враження, спілкування за телефонною розмовою, тут не зустріч. І те, як вона розповідає цьому чоловікові про вас, тут щось спільне між вами було от з тією жінкою, щось ви чи робили для неї, чи, ну, якась розмова у вас була, ну, щось таке спільне було. Він, знаєте, це як от приємно за вас слухати приємні речі. Тут просто от, ну, щось її так сильно вразило в вас. Знаєте, тут така, ну, просто от натхненна така розмова. Ну, і він просто щасливий від того, що він чує. І комусь ще буде розповідати про вас, ну, з її слів. І тут, як знаєте, як хотів би, щоб ще якийсь чоловік з вами поспілкувався. Отак воно мені виглядає. Так. Далі дивимось. Так, хто будує на вас плани? То тут мені показана людина, літера К, Х, В. Тут спочатку планує телефонну розмову. Тут такі завуальовані плани. Тут більш мені показана ситуація, коли чоловік... Вам навіть сон може наснитись про цю ситуацію, ну, як натяк якийсь, як підказочка. Тут він щось планує робити, така якась ситуація, яку йому обов'язково треба опрацювати. З вами буде спілкуватись, як нагрузить, вибачте, вас своїми проблемами. Не сприймайте їх собі близько до серця, це суто його якісь там, ну, справи. А з вами буде радитись більше в цій ситуації. От ви насправді не маєте стосунку до того, що, про що він вам буде розповідати. Це просто от як підкажи мені.
І все ж таки, от така підказочка вам, як це ви самі тобі, собі, я так розумію, будете а, ну, як обмірковувати, як нібито вам потрібен захист від цього чоловіка. Знаєте, якось ви так його складно для себе сприймаєте. Насправді він непоганий для вас. Це просто, от, знаєте, може вам, ну, от, якось складно з ним спілкуватись, може, якось так, знаєте, ну, не сприймаєте просто як людину для себе. Але непоганий, світла, показаний мені світлою людиною. Ну, може бути там зі своїми якимись родзинками в характері, але таке, що можна підлаштуватись. Далі дивимось, хто будує на вас плани. Робота соціум. Ось тут одразу мені чоловіка показали. Так, якщо ви там налаштували собі якісь зміни, ще й з кимсь домовились, то може вам, е, ну так, знаєте, перегородою такою стати на ваших планах. Розлютить вас. От так він вас буде відволікати, так вам не до нього буде, а тут у нього якісь свої справи, якось, аж навіть, знаєте, так, щось йому таке скажете, щоб пішов геть. Ну, так буває. Поламає вам всі ваші плани. Нічого, ви потім перебудуєте собі по-новому, ви обійдете. Знаєте, щоб ви не дуже там хвилювались через це, от просто розумійте собі, він влаштує вам неприємну ситуацію, вам буде просто неприємно, що ви нібито все так вибудували собі, і все так воно повинно було гарно скластися, але ж ні, через нього все поламалось. То у вас краще буде, коли ви пере, ну, скажімо, переплануєте, ви трошки інакшим шляхом підете через цього чоловіка, але цей шлях буде кращий, ніж той, який ви собі спочатку намислили. Так, хтось з ваших друзів, жінка якась планує щось стосовно вас. Так, зміни, буде розмова з вами через зміни в колективі. Це, як знаєте, є одна центральна фігура, І люди якось на підтримку цієї фігури збираються. І просто розмови. Ну, це ви як будете приймати участь в цих розмовах, це ну, якісь плани разом будуть люди вибудовувати, і у кожного своя ланка буде в, в цих планах. Так, ось тут сорок сім цифра, це може бути рік народження людини, може бути стільки років від народження людині. Тут про сімейні якісь справи людини йдуть, ну, мова буде йти. І щось там, якісь негаразди, які, ну, просто як допомога потрібна людині, от будуть планувати в колективі, яким чином можуть допомогти. Так, далі. Хто планує, хто там будує плани на вас? Ділові плани будують на вас, ну це як стосовно якоїсь роботи, або ділові люди, які вас будуть долучати до якихось своїх справ. Можуть бути люди з вашої сім'ї, але, знаєте, коли клопіт робочий, а якісь справи будуть просити вас долучатись. Тут жінка планує через чоловіка домовлятись буде про щось з вами. Ну, як у підтримку його бере. Далі. Тут показане як зібрання якесь робоче. Тут просто, знаєте, люди якісь справи там, ну, як розбирають, хто чим займатись буде, то я не дуже буду розглядати, бо це абсолютно робоча ситуація, вона нічого особливого в собі не несе. Так, і ось тут прийде, дивіться, от до вас буде звертатись чоловік на прохання двох інших людей. Е, така ситуація, яка ще й щось грошей стосується. Це, знаєте, як підробіток якийсь, наприклад. Е, щось, про щось будуть домовлятись з вами. Угу.
І ось тут жінка показана, розгублена трошки, щось вона не розуміє, десь ви будете їй допомагати розібратись. Це якийсь подарунок вона комусь готує, ну, як сюрприз якийсь, щось таке. Хоче комусь зробити приємне, але щось у неї є питання. Ну, як знаєте, частину, ну, наприклад, розуміє, що вона хоче, чи, і, наприклад, не розуміє, де знайти. Чи хоче зробити замовлення через, ну, скажімо, інтернет. І не знає, яким чином це правильно зробити. Ну, от якась така, знаєте, от дрібничка для вас, але для цієї жінки воно, ну, чомусь складне. Ну, я так розумію, що пояснити, і воно буде і для неї легко, бо бачу, що от те, що вона собі малює складним, дуже швидко розвіюється. Ось така вийшла філіжаночка. На цьому закриваю її. Всім дякую за перегляд, всім дуже бажаю гарного дня, гарного настрою і приємних людей поряд з вами. Хай все буде у вас гаразд і в ваших сім'ях. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.